Всім привіт! двадцять четверте серпня. Слава Україні, героям слава! І всіх з Днем Незалежності України. По просьбі одного чоловіка доброго, Коля, просив ти зняти відео. Я щас тобі зніму, покажу, як встроєні привода верхнього і нижнього решета в кабіні. Ну і підемо назад туди, подивимося. Значить, ось такий блочок стоїть. Це у нас нижнє решето. Зараз включена маса, зажигання. Це решето закривається зараз. Мінус. Плюс нижнє решето відкривається. Ці показники відповідають точно решетові. Відкриття і закриття. Це верхнє решето. Закривається і відповідно відкривається. Це обще питання на цей блочок.
Показує, але не робить.
Так, зараз перейдемо. Перейду назад, покажу, які там електродвигателя, все стоїть. Нажимаєш туди. Ось два електродвигателя з редукторами. І такі два штока виходять. Один і другий. Давай верхнє решето. Нижнє. Хорош. Трос іде один на нижнє, трос іде другий на верхнє. Зараз залізу всередину, покажу, що там далі. Якщо тут буде видно, підсвічуємо, звісно. Так, ось тросик до рычажка приєднаний. Тут є болтик на шість, яким фіксується, але тут гайка не зажата, вона послаблена. Відкривається і закривається середина решета. Це перед решета, він зараз повністю закритий. Раніше вони були з'єднані такою шиною, вона буквою Г зігнута. Відкривались вони одним приводом одновременно. Але на пшеницю і на просо нам треба, щоб переднє решето було максимально прикрите, тому ми цю шинку отсюда убрали і його закрили. З кабіни тільки регулюємо середину. Получається більше-менше. Ну і це виходить у нас цей рычажок. Відкриваємо ми задню частину, чи можна сказати, удлинитель. Відкриваємо, закриваємо Получається, задню частину решета.
Удлинить.
Ну і відповідно тут під низом.
Воно видно, якщо можна.
Та ні, не, воно не видно буде.
Видно.
Покажи, якщо видно. Відповідно, під низом йде теж трос, рычажок. Прикривається і закривається, чи відкривається і закривається нижнє решето. Зазори, які висвічують там на таблу, все відповідає решета один к одному. Все, Коль, пока, дивися, що тобі цікаво, може, що непонятно, дзвони.